Ой, зараз небезпечний момент, може бути перший гол у нашій зустрічі. один нуль, Карпати відкривають рахунок буквально на п'ятій хвилині матчу. Дуже швидко, дуже швидка контратака. І, в принципі, пробиває Гльоц. Власне, ну, пари забирають. Забирають м'яч. Навісна передача на дальню стійку і залітає м'яч все-таки у сітку воріт. Фантастичний момент. Випередження. Позаду зараз небезпечний момент. Удар від Качуби і прямо в гол. Передача. Забирає м'яч. Зараз небезпечний знову момент Кяцика. Вже м'яч на майданчику. Можна пробивати по воротах з гострого кута. Є удар. М'яч підтягнений і все-таки фіксує. Знову м'яч у сітку. На дальню стійку небезпечно може бути два один. Карпатівці все-таки забивають ще до перерви. І знову це робить Матвій Кецик. Правий фланг. Пробивати простріл від Кецика. Зону правий майданчик. Він удар. Гльоцев вище воріт. Мільйону може піти на ударну позицію, пробиває Максим. Заява зараз пропускають карпатівці, гол забиває.
Можна прострілювати. Гураль до штрафного майданчику. Гураль. На останній секунді там динамівці. Удар від Кецика. Передача. Суперника на Плисюка. Обходить суперника, Плисюк, Плисюк зараз нікого немає, Плисюк на ударній позиції, Плисюк, можна пробивати, Плисюк забиває! три два! Карпати знову втретє виходять вперед. Однак м'яч не встигає. Лунає. Зараз, зараз забиває таки Динамо, відволікся я на секундочку, і в цей момент динамівці втретє зрівнюють рахунок. Продовжують атакувати динамівці. Зараз штрафного майданчика. Нині Гураля потрібно стріляти до карного майданчика. Гураль у штрафному. Гураль, Гураль заблокований Торчик. Залишається у Карпатівців Коцюк. Цього разу прострілює. Удар по воротах. Переведення на лівий фланг. Луценко переведення. Коцюк. Віддає на Гураля, Гураль у штрафному, Гураль прибирає суперника, Гураль пробиває! Небезпечно може бути удар по воротах, поперечка! Немає добивання, Плисюк не забиває. І що за момент тільки що був у Карпатів. Класний епізод. Можливо, нічого не буде, а можливо і вдалі дії клуба Динамо, можливо, і міг би бути такий епізод, але в будь-якому разі лунає фінальний свисток.
Е, дякую. Ну, якщо брати сам поєдинок, ви знаєте, е, ми сьогодні здобули величезний досвід і з хорошою командою гру, це саме головне, незважаючи на результат. Е, класика українського футболу, Динамо, Карпати, знаєте, і що в дитячому, юнацькому футболі вони проходять теж на високому рівні. І сьогодні ми побачили класний футбол в виконанні двох команд, де що в одній, що в другій є багато індивідуальностей, які вирізняються, які в таких матчах роблять, роблять певну різницю і, і певний результат. Сьогоднішня гра показала, що Наш, наш футбол росте, особливо з реформою ПРО Ліга, де зібрані кращі команди. Я рахую, кожна гра вона приносить величезний досвід і вагомий такий поштовх розвиток молодих футболістів.
Ну, все-таки повертаючись, ви задоволені результатом чи трошки, трошки розчаровані?
Так. Ні, однозначно ми задоволені грою, ми задоволені самовіддачею футболістів. Ми хочемо подякувати команді суперника, яка так само показала хороший футбол і в загальному. Результат не беремо за основу, в основному беремо гру. А грою ми сьогоднішньою, сьогоднішньою нашими хлопцями точно задоволені.